Дуже іменно «Зірку» дуже хотілося обіграти, бо скільки я вже проти «Зірки» грав, і пацани грали чотири рази, не могли ніяк виграти. Згадував матч на кубок, вчора дивився, який ми проіграли по пенальтям, і дуже хотілося віддати їм, віддати їм за ті всі ігри. Так, емоції тільки, тільки, ну, емоції просто, я не знаю.
Було багато атак, особливо з правого флангу захисту. В декілька моментів було в Олексія Збуня таких ударів з кутів, за рахунок чого вдалося. Періодично так встигав виходити з воріт і відбивав їх.
Ну, не знаю, то якось ситуація, коли перший раз я бачив, що він буде приймати, і зразу в нього побіг, бо відчував, що він погано прийме, і якось так. То ігрові моменти, не знаю навіть як об'яснити їх.
Швидкий пропущений перший гол, от наскільки він вплинув негативно на команду і чи знайшли, за рахунок чого знайшли в собі сили перебудуватись, перемогти?
Та я ж говорю, іменно всі хотіли дуже сильно виграти іменно останній матч при своїх вболівальниках. І знали, що не можна нам проігрувати, і побігли вперед. І пацани отак між нам, між нам, між собою говорили в роздівалці, казали, що знали, що не проіграємо.